Далі про ноу-хау Запоріжжя. Місцеві ув'язнені зробили котел, для якого не потрібно газу. Опалювати можна непотребом. Завдяки власній розробці виправна колонія на Запоріжжі має і гарячу воду, і електрику. Тож зими тут не бояться, російським газом не переймаються. Як працює ноу-хау, бачили запорізькі колеги.
В'ячеслав Бєдний цього року виходить на свободу. У виправному закладі він пробув одинадцять років. Тут і опанував новий фах оператора котельної. Тепер В'ячеслав запускає новий котел, який працює на смітті.
В стране проблематично с газом. Сделали на альтернативном виде топлива вот эту вот установку. При этом то, что тепло мы с этой установки имеем, мы его греем воду для помывки осужденных и для помывки посуды на столовой.
У дев'яносто дев'ятій Біленківській виправній колонії вісімсот засуджених. Власне ноу-хау тут уже оцінили. За годину котел нагріває до сімдесяти градусів дві тонни води, а це і опалення, і гаряча вода, і одночасно ще й чотирнадцять кіловатів електрики. З паливом для котла перебоїв немає. У колонії два деревообробних цехи, а відповідно і купа тирси, яку й перемішують зі сміттям.
Это установка, позволяющая экономить газ, которая работает на всех органических топливах, включая твердые бытовые отходы. Экономия получается по отношению газа один к пяти.
Економічний зиск від установки підрахують після зими. Попередньо колонія планує скоротити споживання газу щонайменше на третину. І до того ж щомісяця заощаджувати на вивезенні сміття п'ятнадцять тисяч гривень.
Поэтому я думаю, что в дальнейшем мы подумаем, как оснастить другие подразделения данными горелками, чтобы сэкономить э, деньги как бюджетные, так и производственные.
Пенітенціарники вже міркують, як налагодити виробництво сміттєвих котлів на виробничих потужностях інших запорізьких колоній. Наталія Бордійчук, Юрій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.